Всім привіт! У сьогоднішньому відеоуроці ми поспілкуємось на тему геопросторової розвідки та імінту, або ж Imagery Intelligence. З самого початку варто окреслити, що поняття є схожими, однак в певних моментах різними. Точного поділу, що є вже імінтом, а що геоінтом, немає. Вона ніде в документах чи посібниках не прописано. Однозначно можна казати, що вони взаємопов'язані, а також, що IMINT є одним із елементів більшої системи геоінту. GEOINT є методологією, що застосовується для збору інформації з відкритих джерел із використанням геопросторової інформації, супутникових карт, розташування окремих рухомих та нерухомих об'єктів. IMINT, в свою чергу, є збором даних про саме зображення та виділення окремих рис чи об'єктів на них для здобуття конкретного роду розвідувальної інформації, яка може допомогти у розслідуванні. Аби повністю зрозуміти відмінність цих двох методологій, можемо використати приклад. В нас є фото, на якому видно людину на фоні гір. Геоінтом в цьому випадку буде аналіз рельєфу та співставлення його з інформацією з PeakFinder або ж Google Earth, де ми будемо займатися реконструкцією зображення, аби знайти місце зйомки, а аналіз окремих елементів типу реклами на іноземній мові, чи, наприклад, форензики зображення, відстеження змін, а також метаданих, це вже буде імінтом. У сьогоднішній лекції ми здебільшого будемо торкатися геоінту, аніж імінту. Однак останній також буде розглянутий зі сторони редагування зображення з метою покращення результату, reverse imaging, а також попередньо згаданої форензики. Якщо ж з окресленням понять ми закінчили, то давайте спробуємо поговорити більш детально по кожному з цих пунктів. Як можна зрозуміти з того, що ми вже сказали, для геоінту справді важливо вміти користуватися інформацією із супутників. Для розуміння, і супутники бувають декількох видів з різним виглядом результату. Розглянемо два, які найбільше використовуються, це оптичні знімки, а також знімки із SAR-супутників. Перший оптичний працює за принципом звичайної камери з хорошим розширенням. Їх пропонують здебільшого Maxar та Planet Labs. Їхнім жорстким недоліком є те, що вони залежать від часу, а також від погоди, тобто знімок може бути неякісним через нічні умови, а також якщо, до прикладу, небо вкрите хмарами. Другим видом є знімки із SAR-супутників, вони працюють за іншим принципом. Фактично супутник посилає радіохвилі до Землі, які пізніше відбиваються назад. Супутник фіксує час повернення хвилі, а також її інтенсивність, з чого вимальовує приблизний рельєф та інші об'єкти. Важливою рисою є те, що йому не заважають жодні погодні умови, однак і зрозуміти відповідний знімок нелегко для новачків. Такі знімки пропонує нам Sentinel один, а також ICEYE. Останній ви можете знати через збір фонду Притули, коли у дві тисячі двадцять другому році був куплений народний супутник та доступ до даних саме цієї компанії. Зі знімками розібралися. На відміну від тієї OSINT-розвідки, що ми розглядали раніше, в попередніх уроках, яка не потребує величезних обсягів коштів для її проведення, GEOINT здебільшого дорожчий, однак і тут із своїми підводними каменями. Звісно, якщо ми хочемо максимально актуальний знімок від Maxar, наприклад, за нього доведеться відвалити непогану суму. Проте у випадках обмежених ресурсів, у яких, будемо відверті, здебільшого ми всі є в наших починаннях, можемо користатися безкоштовними альтернативами. Розпочнемо сто відсотків із усім відомого Google Earth.
Існують його дві варіації – браузерна та десктопна. Радимо десктопну, адже в неї є більш розширений функціонал. Є можливість експорту файлів K M L, K M Z, про них ми поговоримо пізніше, перегляд історичних знімків, а також розширені можливості вимірювання площин, периметрів і так далі. Зроблена вона в рази якісніше для ситуаційної обізнаності, ніж той самий Google Maps, для більш такого вже нішованого використання. Утім, його неякісно використовувати як найбільш актуальне джерело інформації. Однак гарно дає розуміти рельєф, а також загальний вигляд тієї чи іншої локації. Якщо стараємося закріпити за якимись дорогами чи річками, то підійде як хороший інструмент. Однак, якщо об'єктом дослідження є будівля у місці, де ведуться бойові дії, та можливе її руйнування чи знищення, радше використовуємо інші утиліти. Другою утилітою, про яку хочеться обов'язково згадати, це Copernicus від Sentinel Hub. Раніше він називався E O Browser від Sentinel Hub, але зараз має іншу назву. Він дозволяє нам поглянути найбільш актуальні знімки місцевості, що шукаємо, однак є єдина проблема – це якість зображення на досить низькому рівні. А отже, наприклад, падіння уламків дрона на підприємство ПАО «Енергія» у Липецькій області, про що писало Кіберборошно у липні, не буде дуже якісно використовувати. Там лише зачепило одне з приміщень, через що якість зображення не дасть говорити напевно. Однак, наприклад, розбудову місць виробництва шахедів у Єлабузі, де лише потрібно побачити якісь роботи з підготовки ґрунту та очищення місцевості до будівництва, буде досить. По актуальності це один із небагатьох реально безкоштовних рішень з найбільш недавніми знімками. Наступним у списку використовуваності йде Living Atlas від ArcGIS. Ця система забезпечує нас найбільш недавніми знімками, однак уже з хорошою якістю. В порівнянні, наприклад, з Copernicus, який може показати сьогоднішній або вчорашній знімок, на жаль, в утиліті Living Atlas ця функція недоступна. Знімки, що доступні, поширюються приблизно один раз на місяць, в різні числа. Однак бувають випадки, що щастить, що відбувається оновлення карти якраз після ураження і дозволяє гарно побачити наслідки атаки. Однак і тут своїми нюансами. Візьмемо за приклад АО «Стріла» в Суземці. На одному із знімків бачимо досить деталізоване ураження одного з цехів. Також цей інструмент є якісним для відслідковування історичних змін, будівництва і так далі. Не можемо оминути карту, яка насправді не використовується для аналізу безпосередньо рельєфу та якихось елементів місцевості, а має трохи інший принцип дії. Це NASA Firms – система, що дозволяє побачити теплові сліди на карті Землі в певний день, який нас цікавить. Наприклад, після влучання в територію складів у Барсово Володимирської області бачимо теплові позначки, що можуть свідчити про влучення та горіння боєприпасу. Однак відповідну інформацію треба перевіряти, адже це може бути звичайна пожежа поблизу якогось із подібних складів чи підприємств, А в результаті вказати на неправильну думку. Додатково варто згадати хороші сервіси, які можуть допомогти отримати досить актуальні знімки хорошої якості. Це, можна казати, своєрідні перекупи знімків від офіційного Airbus чи Sentinel, вживані знімки, які вже хтось брав раніше. Таким сервісом є Apollo Mapping, де ми обираємо конкретну зону, яку хочемо дослідити, і нам підкидає різні варіанти по давності з різною якістю, хмарністю, а також із використанням різного супутника і так далі. Ми можемо обрати один із них, а також залишити заявку, яку пізніше розглянуть та запропонують свою ціну. За кнопками ми, наприклад, можемо побачити, яку знімок приблизно має зону. Інший сервіс із схожою методологією є OnGeo Intelligence від Airbus. Він також досить цікавий і не надміру дорогий. Все, що нам слід зробити, це обрати окрему ділянку, яка нас цікавить, візьмемо якесь рандомне російське місто. Далі воно показує нам, які можуть бути зображення, ми їх базово переглядаємо на наявність хмар і йдемо далі до купівлі. Подібні розробки ще є від китайців, типу Pics from Space, ну і безпосередньо у Maxar в M G P Pro. Однак ці випадки є більш дорогими та не підуть для середньостатистичного користувача. В будь-якому разі радимо спершу орієнтуватися на безкоштовні аналоги і використовувати відповідні сервіси лише в разі, коли немає інших варіантів. В процесі роботи з геопросторовою інформацією важливим компонентом є її графічний виклад та загальний аналіз різноманітних джерел, чи то інформація про електромагістралі, чи то про лінію зіткнення з противником, чи про залізницю. Для схематичного показу відповідних елементів використовується інструмент Q G I S. Це безкоштовна утиліта, де ви можете або імпортовувати геопекеджі, які поширюють на сайті Q G I S, а також, наприклад, інші ініціативи типу Open Infrastructure Map, які накласти на власний макет у Q G I S. Імпортування здійснюється у файлових форматах K M Z та K M L, про які ми згадували раніше, коли розповідали про імпорт із іншого інструменту Google Earth. Тут уже пресетом встановлений OpenStreetMap, який можна використовувати на карті. Окрім додавання вже існуючих пекеджів, можна також самостійно малювати різноманітні елементи. Дороги, якісь водні перепони та інші споруди, які позначати необхідним кольором на карті. Додатково до графіки кожному із елементів можна надавати свій окремий опис. Схожим на Q G I S інструментом візуалізації отриманих статистичних даних є Kernel. Він має значно менше функцій, ніж Q G I S, однак якраз в цьому його фішка, адже він є більш user-friendly, ніж інші. Взагалі він саме використовується для гарної візуалізації різних параметрів. На цьому демо-випадку, наприклад, ми бачимо трансляцію засадженості деревами та іншими рослинами різних частин американського міста Сан-Франциско. Додатково до загрузки даних в різних форматах типу GeoJSON та K M Z, K M L ми можемо безпосередньо модифіковувати вид графіки, змінювати його колір, форму тощо. На цьому етапі перейдімо вже безпосередньо до діла, як нам ідентифікувати ту чи іншу локацію згідно з елементами, що видно на фото.
Якщо загалом і коротко розписати процес досліджень, то це здебільшого аналіз кожного із елементів на фотографії окремо, а потім уже в комплексі. Слід розуміти, що на фотографії є статичні елементи та ті, що мають здатність руху. Наприклад, не варіант шукати машину, що потрапила на фото, адже на супутникових знімках вона, ймовірно, вже змінила своє місце розташування. Те саме і стосується дослідження зони бойових дій. В цілому там прив'язка робиться до горизонту та рельєфу, річок, доріг, трубопроводів, залізничних колій, елементів, які не надто таки легко знищити. ТЕЦ, заводів, якщо коротко, сукупність будівельних споруд, які разом знищити буде не так легко. Поодинокі будівлі як орієнтир використовувати можуть, однак слід тримати в голові, що під час боїв і обстрілів міста будинок можуть просто знести, і якщо ми закріпили його як наш основний орієнтир, то є великий шанс провалу відповідної роботи. В таких випадках краще брати сукупністю рис. Який софт нам допоможе у ідентифікації елементів, що ми назвали? Візьмемо горизонт, в цьому випадку нам необхідно щось, з чим можна здійснювати порівняння. Наприклад, є варіант з використанням вже не раз згаданого Google Earth. Там ми можемо бачити приблизний рельєф, однак в цьому випадку однією з найкращих утиліт буде Peak Finder. З її використанням ми можемо побачити більш деталізовані гірські масиви. За приклад, візьмемо гори в Криму. Вони не те, щоб дуже високі, однак все рівно якийсь контур обмальовується. А далі просто підставляємо фотографію, що у нас є. На жаль, відповідний орієнтир нам сильно не допоможе в степових зонах, наприклад, на Херсонщині. Якщо ми, до прикладу, помічаємо залізницю, в цьому випадку можемо скористатися Open Railway Map. Її, до речі, за плату можна також накласти на кью джі ай ес. Ось що ми на ній можемо побачити. Буду чесним, досить оновлена інформація, однак знову ж таки спрацьовує не у всіх випадках. Адже ми знаємо, що окупанти активно будують залізничні сполучення для кращої логістики. По трубопроводам та іншим сполученням типу лінії електропередач можна звернутися до попередньо згаданого Open Infrastructure Map. Думаю, на цьому етапі варто детально розглянути OpenStreetMap, який містить надзвичайно багато даних, які варто використовувати для встановлення геолокації. На ньому ми бачимо багато даних, відмічення будівлі з конкретними номерами, транспортні сполучення, розташування лікарень і так далі. В повній красі цей інструмент гарно розкривається в поєднанні з іншим, а саме оверпасом Turbo. В чому суть останнього? Ми бачимо різноманітні дані, що є на карті в OpenStreetMap. Однак вони, як і все інше в геолокації та OSINT-розвідці, нас цікавить загалом. Overpass Turbo використовує дані о ес ем, тобто OpenStreetMap, та з допомогою Overpass кью ел, своєрідною мовою програмування, допомагає нам у визначенні геолокації. Якщо коротко, то він може нам допомогти встановити, скільки в Москві є місць, де в районі ста метрів розташовується три автобусних зупинки, два трьохповерхових будинки та десять ліхтарів, чим звузити наш пошук в рази, якщо не в десятки разів. Цей процес називається трилатерація. В науці це поняття описується як встановлення позиції об'єкта, знаючи відстань від трьох відомих нам точок місць. По подібному принципу працює, наприклад, джі пі ес-позиціонування.
Спробуємо на одному із варіантів розвитку, яким часто користуємось, наприклад, знайти всі військові об'єкти в Криму за допомогою Overpass Turbo та O S M. Для цього використовуємо такий запит. Може здатися спершу, що його досить складно сформувати, якщо не знаєш відповідну мову програмування. Однак, як і в інших випадках, нам в цьому може допомогти той самий чат джі пі ті, якого ми попросимо написати нам запит на Overpass Turbo, який знаходить всі військові об'єкти на визначеній траєкторії. Якщо є бажання сконструювати самостійно відповідний пошуковий запит або трохи підкоригувати вже створений, то для цього потрібно знати відповідні теги. Для цього слід звернутися до інструменту TagInfo, де ми можемо лукапити різноманітні теги, які можуть нас зацікавити, та додати до нашого коду. Може виникнути питання, звідки він бере відповідні дані, та знає, що показувати. Все насправді досить просто, адже при додаванні на OpenStreetMap об'єктів вони маркуються відповідними позначками. Якщо, до прикладу, ми шукаємо ВЧшки, то тег Military Base співпадає з нашим запитом і воно підкидає нам результат у зручному вигляді на карті. Як і в попередніх випадках, слід перевіряти, чи актуальна відповідна інформація і чи не закинута це база і так далі. Додатково у поєднанні з цим інструментом ми любимо використовувати Wikimapia. В чому його користь? Фактично, утиліта працює по принципу Вікіпедії, де користувачі можуть самостійно додати інформацію по об'єктах. Дуже часто на тій карті можуть бути відмічені конкретні частини російського ГРУ чи інші бази, які можуть на звичайних картах бути приховані. До речі, по прихованості. Радимо також використовувати звичайні Яндекс.Карти, де росіяни додумались заблюрити військові об'єкти та об'єкти В П К, а таким чином навіть підсвітити раніше невідомі локації, тому на це теж потрібно зважати. Відповідно, на звичайних Google картах ця інформація є відкрита. Додатково до цього ми можемо скористатися історичними картами, не лише історичними знімками п'ятилітньої давності чи десятилітньої, а аж дуже старими, наприклад, із попередніх сторіч. В цьому допоможе нам одноіменна утиліта Old Maps Online, яка згруповує різноманітні карти різної давності. Приблизивши до конкретного місця, рухаємо трекером, який відповідає за показ давності мап. Чим це може бути нам корисно? Ну, наприклад, залізні дороги краще прокладати вже по наявним раніше шляхам, навіть закинутих. Можливо, старі карти можуть прогнозувати можливі місця відновлення шляхів і так далі. При пошуку місцезнаходження об'єкта нас також дуже цікавить поглянути на приблизні локації, не лише зі сторони супутника, тобто зверху, а побувати там in person. Благо, така функція нам у сучасному світі доступна. Пропонують відповідні послуги сервіси, такі як Google Street View, Яндекс Street View або ж Mapillary. Відповідна панорама, знята спеціальними машинами чи людьми, допомагає зрозуміти мало не в три де варіанті, як все відбувається насправді, та як все виглядає з точки зору перехожого. Якість зображень набагато краща у Google та Яндекс Street View, однак там дуже часто досить старі дані, які, знову ж таки, нам ним допоможуть десь на лінії бойового зіткнення, чи, наприклад, у полях чи степах.
Mapillary, на нашу думку, має трошки гірші зображення, не у варіанті кругового обзору, однак інколи там є більш актуальні дані, та й просто як джерело інформації однозначно згодиться. В конкретних випадках можна спробувати відштовхуватися від погоди, або ж, зокрема, зі сторони, з якої дує вітер. Для цього можна скористатися сервісом Windy, де є і одна, і друга інформація. Єдиним мінусом є те, що аби побачити архівні дані, тобто історичні, що були в минулому, потрібно купувати підписку, що трохи обмежує його вільне використання, однак і цим інструментом можна користуватися для відслідковування чи підтвердження нашої гіпотези. Важливою частиною дослідження в GEOINT є встановлення часу доби, а також інколи і дня за допомогою тіней, зокрема їхньої довжини по відношенню до інших елементів, куту нахилу і так далі. На цьому ми зупинятися детально не будемо, адже цю тему, на нашу думку, гарно розглянув автор каналу Кібербес у курсі OSINT розвідки на Prometheus від Victory Drones. Радимо детально з ним ознайомитись однозначно із частиною по GEOINT. Все-таки, незважаючи на те, що ми більше розповідаємо про військову сферу застосування, варто буде згадати ще додаткові техніки та методики, які просто допомагають нам у визначенні геолокації. Якщо ми не беремо зону бойових дій, можна спробувати відштовхуватися від іншої категорії статичних об'єктів. Наприклад, розмітки на вулиці, якого вона кольору, формату дорожніх знаків, таблиці з написанням будь-чого на іноземній мові, номерних знаків на машинах та навіть, до прикладу, розташування водійського керма у машині. Відповідні речі, будемо чесні, не надміру легко запам'ятати. Саме тому можна скористатися подібними інструментами типу GEOINT чи GeoMaster. Вони є своєрідними підбірками, де за категоріями ми можемо побачити, в якій країні яка розмітка використовується, чи, наприклад, номерні знаки, які використовуються в тій чи іншій країні, дистриктах і так далі. Конкретних відмінностей у сервісах немає. Однак наповнюваність, звісно, у них різна. Дещо дублюється, але ніколи не знаєш, що може стати в нагоді. Флора і фауна є також невід'ємним елементом дослідження, адже вона буде відрізнятися в тропіках та, наприклад, в помірному кліматі. За звичайним лукапом в Google лінзах можемо знайти інформацію, фотографії тієї чи іншої тварини, а далі дослідити, де приблизно вона проживає. З пташками трішки простіше. Мольфар поділився однією корисною технікою з використанням утиліти Merlin Bird або ж eBird, де вона підсвічує, в яких локаціях приблизно проживає той чи інший птах. В темі про орієнтири типу номерних знаків варто згадати одну утиліту з максимально неочікуваною назвою – це BeFunky Image Editor. Але згідно з оглядом закордонного аналітика Генк Ван Еса, вона є однією з найкращих для відновлення нерозбірливих номерних знаків, що в більшості випадків значно нам допомагає із орієнтуванням на місцевості. Спершу знайдемо країну, а далі можна вийти й на дистрикти, конкретні райони, що звузить наше коло пошуку. Взагалі про орієнтири та як з ними працювати більш для цивільного застосування гарно розповів автор телеканалу з OSINT розвідки «Pulse». Тому порадимо переглянути його ролик для додаткової інформації, ми стараємось не займатися повторенням уже наявної, краще залишимо посилання на джерело.
Що робити, якщо вже ну нічого ми не можемо знайти особисто за обраними параметрами? Для цього можемо звернутися до сторонньої допомоги, зокрема з використанням штучного інтелекту. Такі утиліти створюються мало не кожного дня, однак реально лідерів ринку не так уж і багато. Перед тим, як почати перелічення цих інструментів, все-таки варто нагадати, що ШІ поки не надміру якісно справляється з цією роллю. Якщо ми беремо якісь історичні пам'ятки типу Ейфелевої вежі, звісно, вони впораються, проте об'єктивно таке нікому не цікаво. Коли ми пробували знаходити якісь місця поблизу ел бе зе або ж, наприклад, в глубінці в Росії, майже жоден з них не вказав на правильне місце. Це може допомогти звужити пошук або, навпаки, відвести око у взагалі окрему стежину. Часто у ШІ відбуваються галюцинації, тому використання штучного інтелекту має бути обмежене і кероване. Не варто сліпо вірити тому, що він подає. Справедливості заради маємо надію, що вони продовжать розвиватися в тому напрямку з таким самим темпом, що через декілька років зможуть реально гарно виконувати свою роль. Повернемось до інструментів, першим із яких є найбільш популярний і публічний – це GeoSpy ей ай. Працює просто, вставили фотографію, воно подумало і кинуло відповідь та показало на карті. Має можливість вигрузки в пі ді еф форматі. Єдина проблема, що може трішки підбити на початку, це те, що для реєстрації та отримання доступу потрібно мати корпоративну пошту. Її не можна так зареєструвати на будь-яку джимейлівську, однак все рівно це не повинно складати нереальної проблеми. Наступним ШІ засобом є EarthKit. Мені особисто він подобається трішки більше, ніж, наприклад, попередній, бо дає різні варіанти, підсвічуючи їх більш помаранчевим кольором або ж червоним, якщо більша ймовірність співпадіння. Але все рівно працює через раз. Наприклад, спробуємо пробити Санкт-Петербурзький офіс підприємства ве пе ка ВНІР Прогресу. Бачимо здебільшого результати з Москви, є також із Пітера, однак все рівно точного попадання немає. Але як для звуження області пошуку, то має згодитися. Спробуємо ще один інструмент автоматичного визначення геолокації PicsArt. Можна навіть ідентичний приклад. Ну, з Росією, в принципі, не прогадав, однак жодного попадання в точку. Чисто для порівняння давайте просто вставимо це зображення в Google лінзи, бачимо безліч результатів ідентичної будівлі з локацією. Тому на початку ми й казали про ненадмірну ефективність ще інструментів. Однозначно, якщо є якісь будівлі з цікавими чи унікальними формами, або просто якісь споруди, які мають визначну форму, варто закидати їх в ці утиліти, а далі вже собі фільтрувати. Однак в жодному разі не забувати лукапити їх просто в Google лінзах чи Яндекс.Фотографіях, Bing, адже вони часто підкидають співпадіння. Потрібно розуміти, в яких випадках що краще використовувати. Для чого ШІ може справді підійти, це тема, яка плавно переводить нас у частину по імінту. Поняття вже розібрали, тому давайте по суті.
Google Лінзи, Яндекс Фотографії і всі оці утиліти шукають співпадіння по фото. Однак на фото можуть бути багато елементів або ж деякі можуть перекривати ті чи інші об'єкти. В цьому випадку здебільшого вдало може допомогти ШІ, а саме утиліта Cleanup Pictures, яка прибирає виділені елементи з фотографії, автоматично заповнюючи ту область прогнозованим рисунком, у нашому випадку це буде вигляд однієї з сторін будинку. У цьому випадку нам вдалося підтвердити депортацію української дитини до Росії. А вдалося це зробити саме завдяки утиліті та Яндекс фотографіям, де ми прибрали частину, що загороджувала будинок, а далі воно підкинуло співпадіння в селі в Московській області. З цим треба трохи поекспериментувати, адже деколи може домалювати відверту фігню, однак кожного разу паттерн відрізняється. Інколи існує навпаки зворотня потреба – прибрати задній фон, який значно відволікає системи розпізнавання і не дає їм якісно використовувати свої функції. Для цього, наприклад, може знадобитися Remove Background, яке, зрозуміло з назви і з попереднього опису, прибирає бекграунд. Робить він то автоматично, за потреби можна відкориговувати, на які елементи він не звернув увагу. Є аналог PhotoScissors, однак різниці сильної між ними немає. Цікавим нововведенням із застосуванням ШІ є Flux Playground. Його застосування найкраще буде показати на практиці. Умовно, у нас є конкретне зображення, однак є елементи, які заважають, чи то сніг, чи то темрява, чи то нічна пора. Вона допоможе нам за допомогою штучного інтелекту змінити час доби, чи, наприклад, прибрати сніг з машин, з доріг і так далі. Однак варто ще раз наголосити, що штучний інтелект може домальовувати елементи, що не завжди якісно. Також як Cleanup, ця утиліта може прибирати виділені об'єкти на фото. У другій частині нашого навчального курсу ми розповідали про reverse imaging, однак концентрувалися на фото людини. Проте подібні утиліти існують і для пошуку співпадінь будь-яких елементів, чи то будинок, чи доріг, чи споруд і так далі. Спробуємо знову глянути будівлю в Ніра в утиліті під назвою CopySeeker. Вставляємо зображення та отримуємо вивід інформації. Знайшло до десяти співпадінь. Працює по аналогії з іншими інструментами типу TinEye, якось тут, чи, наприклад, Lenso ей ай. В роботі із зображеннями справді важливо розуміти, що воно цілісне та неушкоджене, адже висновок від того може змінюватися, вже неодноразово ми історично бачили випадки виправлених фотографій, які підштовхували до неправильних рішень, чи то політиків, чи то окремих фігур. В цьому нам може допомогти форензика зображення, це умовно розкладання зображень на частинки з метою виявлення в ньому змін. Вдаватися в технічні подробиці кожного з леєрів не варто, тому зупинимось на софті, який допоможе це зробити автоматично або з мінімумом зусиль, турбот і так далі. Перший – це Image Verification Assistant. Завантажуємо фото та чекаємо результат, що нам видасть. В кінці ми отримаємо приблизно до двадцяти різних методик, типу Fusion моделей, які поєднують декілька джерел сигналів і використовують нейромережеві моделі для визначення ймовірних зон редагування, чи через артефакти повторного збереження, блокових зрушень або ж залишкових слідів стиснення.
Аналогів насправді досить багато, ось, наприклад, як варіант PhotoForensics, який по тому ж принципу починає оцінювати зображення з точки зору внесення змін у полотно. Бувають і утиліти Machine-Based, що дозволяє досліджувати файли локально, а не завантажувати їх на будь-які сайти. З такого путнього можемо порадити Sherlock, його код можна знайти на GitHub, а також викачати на власну машину. Підтримується він на Linux, Windows, однак ця утиліта вже більш просунутого масштабу, хто працює в домені криміналістики, має зацінити. І обов'язково при роботі з фото потрібно перевіряти його метадані. Будемо чесні, зараз багато ресурсів, месенджерів, соцмереж мають автоматичне видалення будь-яких метаданих з фотографій та інших публікацій. Однак раз на раз не приходиться. Як інтернет-розвідникам важливо перевіряти різні наявні ресурси та витискати максимально повну інформацію з того, що маємо. В цьому випадку в пригоді нам стають знову ж таки однотипні за своєю суттю веб-сервіси Metadata to go, Jimple, Pic to Map тощо. До слова, будемо відверті, але всі люди рано чи пізно втомлюються від однотипних завдань і хочеться якось прискорити монотонний процес. Для цього аналітики придумують різноманітні рішення, які в цьому сприяють. Одне з таких – це розширення в Google Chrome Google Switch. Його особливість користується певною слабинкою пошукової системи Google. А саме про це ми раніше не говорили, однак ваш пошуковий результат залежить не завжди виключно від того, як ви його обмежили пошуковими параметрами, він також залежить і від інших факторів, такі як ваш фінгерпринтинг, або ж, наприклад, з якої країни ви надаєте пошуковий запит. Саме з останнім нам допоможе це розширення, яке зможе за рухом однієї клавіші змінювати країну, з якої ми шукаємо, таким самим чином видозмінюючи результат у Google лінзах. Розширення Search by Image дозволяє без переходу в окремі сервіси за кліканням правої кнопки миші відразу лукапити зображення на reverse imaging в різних сервісах, яких понад тридцять. Досить зручно, аби кожен раз не відкривати окремі утиліти, однак для користування цим інструментом треба дізнатися, що кожен з цих окремих інструментів робить, аби наповну працювати з ним. Додаткові інструменти, що спростять вам пошук, ви можете вже додавати самостійно до збірки закладок, залежно від ваших зацікавлень чи потреб. Окремим пунктом в межах розповіді про IMINT хотілося б обговорити роботу з відеофайлами. Будемо відверті, відеорядки часто потрапляють в роботу. Здебільшого окремі кадри з цих відеорядків використовуються вже для конкретного дослідження. Однак, як, наприклад, на фотографіях, на відео залишаються метадані. Для їх перевірки використовуємо той самий інструмент, що ми згадували раніше. Для поділу чи так званої розкадровки відео на маленькі кадри можемо використати інструмент під назвою InVid VeVerify. Тут ми можемо додати лінк на YouTube, відео якого аналізовуємо, або ж вкласти наше відео особисте. Воно його дослідить, а також найважливіше це поділить його на окремі кадри, які пізніше можна шукати через Reverse Image у різних пошукових системах тощо. Насамкінець, важливим завданням GEOINT розвідці насправді є постійна практика. В принципі, з OSINT та сама історія. Якщо десь на декілька місяців випадаєш, то потім можеш повернутися у повністю видозмінену ділянку, де вже інші інструменти, методології чи, наприклад, ШІ навчився автоматизовувати конкретні ділянки роботи.
В GEOINT важливо набивати руку, адже все ж таки тут дуже присутній елемент надивленості, просторового розуміння і так далі. Для практики в нас дуже розширене поле. Хто хоче попрактикуватися, бере і геолоковує ураження будь-чого, що викладають бойові бригади в своїх профілях в соцмережах. Постаратися встановити точне місце. А також, як варіант, є кімнати в TryHackMe, наприклад, по імінту. Там досить базовий рівень, однак новачкам для загального піде. Додатково до цього є ігри на сайтах типу GeoHub чи GeoGuessr. Однак, на нашу суб'єктивну думку, знову ж таки повторюю, на суб'єктивну думку, не найцікавіше і не найбільш наближене до теперішніх реалій нашого часу рішення для практики. В першу чергу в нас на Л Б З зараз використовується трохи інакше, ніж, наприклад, стандартні орієнтири, за які зачіпляємось. А також в цих іграх часто використовують принцип визначення країни зйомки за кольором машинки, яка робить панораму, а отже це вже і не GEOINT, а просто визначення алгоритмів. Воно є цікавим та прикольним з точки зору часопроведення, однак не надто наближеним до теперішніх реалій, де ви справді можете займатися геопросторовою розвідкою та приносити якусь користь.